Всім привіт, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги огляд набору для побудови моделі броньованого автомобіля Hummer модифікації ем одинадцять п'ятдесят один в тридцять п'ятому масштабі від виробника Academy. Кіт не новий, це достатньо старий кіт, якщо не помиляюся, дві тисячі одинадцятого року розробки. Проте він достатньо цікавий. І, на жаль, на просторах YouTube я не знайшов більш-менш цікавого повного відео з побудови даної моделі. Проте саме зібраних моделей вистачає. Переглянувши інструкцію, вирішив, що дана модель мені подобається і потрібно додати її до своєї колекції. Нещодавно робив огляд на своєму каналі Хаммеру модифікації ем одинадцять чотирнадцять. Дуже схожа модифікація, проте, якщо робити машину під використання в Збройних силах України, то мені здається, що саме цей Хаммер, він більш... Саме ця модифікація використовувалася і його можна побудувати більш схожим. Якщо не помиляюся, навіть такого плану, але в зеленому кольорі бачив навіть в своєму місті. Виглядає достатньо потужно. Так, модель знаходиться в такій коробці, верх з кольорового, але м'якого картону і більше жорсткий білий картон вже всередині з ливниками. Так, кожен ливничок запакований в окремий пакет. Деталей тут вистачає. Також в наборі є фототравлення, що дуже цікаво і круто. Інструкція, інструкція по використанню, інструкція з застереженнями. І, власне, сама інструкція по побудові даної моделі. Давайте ж перейдемо традиційно спочатку до огляду інструкції, а потім подивимось, які ливники в цьому наборі є. Так, певна кількість макулатури. До речі, мені достатньо подобається, коли виробник вкладає різного кольору різні такі застереження. Наприклад, які інструменти будуть для чого потрібні, що там кусачки для деталей, пінцет для встановлення декалей і деталей, ножиці для вирізання. Тобто, ну, можливо, і Банально, але для початківців, можливо, трошки покращить розуміння самого процесу. Якщо не помиляюся, в модельках від Донецького заводу іграшок там також була така як невеличка легенда, що відрізаємо, що клеїмо, як наносимо декалі, що кладемо їх в теплу воду. Ну, достатньо на картинках зрозуміло навіть для першої побудови. Також застереження. Модель видно, що з азіатського регіону більшість частина застережень виконані ієрогліфами, напевно, китайською мовою, проте є і дублювання в англійському варіанті. Так, власне, сама інструкція. Думав, що вона у вигляді книжки, але маємо якусь дивну конструкцію. Великий розворот на одному аркуші і дві останніх сторінки такий розворот. Ну, цікаво. Е, так. Інструкція починається з дублювання картинки, що знаходиться на цьому боксарті. Далі покрокова збірка. Я так розумію, там, напевно, ще має десь схема ливників бути, але її чомусь... А, вона сама остання. Окей, до неї ще доберемося. Е, так, побудова починається з ходової. Е, збираються передні та задні осі з усією підвіскою, з приводами, з рамою, з коробками роздатки. Далі деталі встановлюються на раму автомобіля. Встановлюються колеса. Тут пластикові, складаються з двох половинок. Цікаво, як буде реалізований цей стик між протекторами. Далі колеса встановлюються на раму і, власне, продовжується побудовою корпусу. Дуже схоже по інструкції на побудову хамерів від інших виробників. Я думав, що більш-менш має бути уніфіковано, проте чомусь у того ж виробника Academy це тільки один набір в цій лінійці М одинадцять п'ятдесят один, хоча я думаю, що на цій базі можна було б побудувати ще декілька різних різновидів машини, але чомусь виробник обмежився однією. У Academy ще є більш старий Хаммер, я вже не пам'ятаю модифікацію, але та модель взагалі родом з дев'яностих і вона дуже-дуже сильно спрощена. В неї двері йдуть одним блоком, тобто дві двері – це одна така пласка деталь, не деталізована, геть не цікава. Тут більш-менш деталізація на рівні. Бачите, наскільки деталізовані дверцята. Так, далі побудова салону. Так, присутні цікаві деталі інтер'єру, як можемо бачити, навіть якийсь бортовий комп'ютер є, радіостанції, повна електроніка.
Ну, скажімо так, достатньо цікаво. І що мені також подобається в броньованих варіантах Хаммерів, а також інших бронеавтомобілів США, НАТО, це цікаві такі турелі з броневікнами. Дуже схожа турель на Козаку, напевно, були, не знаю, натхнені ідеями даних турелей, або, можливо, це просто гарна така, як то кажуть, best practice, найкраще рішення щодо бронювання турелі кулеметника. Так, два останніх е, аркуші, дві сторінки. Це окремий аркуш. Тут маємо вже фінальні етапи побудови. Збирається корпус докупи. Цікаво, що там, якщо, ну я ще покажу, що турель встановлюється не в такі класичні два вирізи, два виступи, а складається з двох половинок, які склеюються навколо стелі. Цікаве рішення. І не виглядає іграшково. Також є можливість встановити задню кришку у відкритому вигляді, якщо будете деталізувати простір. А якщо порівнювати з моделькою від Bronco, звичайно, тут цей багажник, він трошки бідно виглядає, оскільки у Bronco тут є і кондиціонер, інше обладнання автомобіля, а також озброєння, що складене в певні місця багажнику. Схема фарбування. Тут є однотонний піщаний камуфляж, а також, я так розумію, стандартний трьохколірний натівський камуфляж. І дві фігурки також. І на самому кінці у нас є схема ливникових рамок. Пропоную перейти до огляду самих ливникових рамок. Цього разу заздалегідь повідкривав пакетики. Ливникова рамка A. На ній відлито корпус. Взагалі, цей варіант корпусу можна було використати, напевно, для всіх модифікацій Хаммеру, навіть модифікації від ай сі ем у вигляді вантажного та такого кабріолету, оскільки, я так розумію, ця платформа є уніфікованою. Також на цій відливці маємо ще відливок капоту. В принципі, лиття дуже гарне, мені подобається. Модельці вже більше десяти років, проте якість лиття тут на рівні. Кожен раз, коли знаходжу таку цікаву деталізовану модель, думаю, чого в ті роки я їх не знаходив на ринку, а збирав якісь сумні нецікаві моделі.
Ливникова рамка B або B. На ній маємо відлиті, скажімо так, крупні елементи верху автомобіля. Це, власне, і дах автомобіля, кришка капоту, задня кришка багажнику, посадкове місце під турель, а також місце під броньоване фронтальне скло, панель приладів. Також непогано, як на такий вік моделі, відлиті імітації приладів. І тут ідуть в основному ще деталі під турель. Також деталізація дуже класна. Пропрацьовані всі елементи, всі елементи завіс. Достатньо круто. Ливникова рамка C або C. Трошки, що мені не подобається, що деякі вироб... ну, в цій моделі звик до того, що зазвичай виробники моделей роблять якось ці ливникові рамки поетапно, тобто там A, B – це деталі для побудови двигуна та шасі, далі деталі для корпусу і далі деталізація. Тут якось трошки скаче. Ливникова рамка C, на ній присутні в основному елементи ходової, це, власне, рама, відлита однією деталлю, разом з фрагментом двигуна. Тобто вам вже не потрібно буде заморочуватися з правильною геометрією, як цю раму склеїти, все вже є однією деталлю. Передня та задня осі, відлиті з пластику пружини, рычаги підвіски вже на місцях кріплення, відлиті також однією деталлю. Я так розумію, це паливний бак, елементи приводу, елементи тяг, так ще елементи приводу, карданні вали і колісні диски. Також відлиті непогано, дуже гарно видно всі ці елементи кріплення, болти, гайки. Все виглядає достатньо круто. Ну і деталь, яка, напевно, загубилася посеред деталей підвіски і ходової, це в нас елемент вже корпусу, хоча він, напевно, йде встановленим на саму підвіску. Це решітка радіатора та фари. Одна з найбільших ливникових рамок — ливникова рамка D. Тут є елементи для побудови фігурок двох, елементи для побудови дверей, як бачимо, самі двері, Елементи бронювання скляних деталей, внутрішні елементи декору дверей, рамки на вікна, дзеркала заднього огляду як на корпус, так і на турель, перегородка між пасажирським та вантажним відділом, елементи бічні, розумію, це потовщення для бронекорпусу автомобіля, які встановлюються поверх звичайного корпусу, а також елементи заднього бамперу. Вроді би про всі деталі сказав, а також є такі різні дрібнички, як, розумію, елемент під фару, буксирувальний гак, решітка на капот. Вона йде окрему деталю, хоча б можна було б, напевно, і виконати з фототравлення. В принципі, всі деталі оглянули. Перейдемо до наступного ливника. Ливникова рамка І або Е. Тут зібрано різні дрібнички, деталізації, як інтер'єру, так і екстер'єру автомобіля. Із інтер'єрних деталей маємо сидіння, маємо імітацію рації, підставку для кулеметника. І схоже, що по деталям інтер'єру це все. Маємо інструмент у вигляді лопати, а також різні деталі на обвіс автомобіля. Це і різного роду петлі, гачки, каністри для встановлення зовні на автомобілі, ручки під каністри і інший дріб'язок, такі як там антени, ручки на двері. В принципі, деталей тут достатньо багато. F. Ливникова рамка з прозорими деталями. Тут маємо елементи скляних деталей як на корпус, так і на турель, плюс фари. Не буду розпечатувати поки щоб не попсувати дану модель. За нею йде моделька, модельна ливникова рамка G. На ній знаходяться елементи озброєння. Так розумію, все, що потрібно для побудови кулемету. Кулемет окремою деталлю. А також цікаво зроблено в такій захисній рамці кулеметна стрічка. Останні пластикові деталі — це у нас ідуть половинки коліс із вже пофарбованого чорного пластику. Але я думаю, що додатково їх ще все одно прийдеться дофарбовувати. І на завершення.
Елемент фототравлення. Це бічні сітки в районі вантажного відділу та е, тонкі елементи під імітацію, я так розумію, під встановлення цих буксирувальних гаків. А також маємо таку декаль. Думаю, що тут буде присутня декаль під панель приладів, але маємо тільки елементи маркування та технічних написів. На цьому швидкий огляд буду завершувати. Дякую за увагу. Щоб підтримати канал, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. А на цьому на сьогодні все. Як завжди, бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!